Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Нікуди сьогодні не поїхали, оце прямо під дома вийшли. І зараз будемо тут під домами шаритися на старих городах. Тут колись було дуже-дуже багато городів. І в мене тут перша кулька. Ось така. Якщо знаєте від чого, то напишіть, а я йду далі. Тут колись був при радянщині танковий полігон. Може, це кулі оттуда. Я не знаю, але ще одна куля випала. Але тут було багато дуже городів. Бухали тут, гуляли, копали, картошку сажали і багато чого губили. Ну, зараз подивимось. Так, слідуючий. Це гвоздь у нас буду показувати сьогодні почти весь шмурдяк. Наскільки мене хватить. Тому що півтора часа, часу мало, ми пізно вийшли, але копаємо. Так, тут у нього куля гостра, звісно, трошки іншого типу.
Ага.
Ну, це Мосінка Друга світова. І в мене ось кусок мідного дроту.
Ага, мідяха така трошки.
Гільза від П П Ш, автомат П П Ш, Друга світова війна, йдемо далі. Металоломчик пішов, чорний ось такий красивий, дебелий, щось від броні по-любому, тому що дуже товстий і важкий. Залишаю тут. Так, підняв хокейну шайбу чорну. Чорне, здорове і дуже-дуже важке. Від чого напишіть, якщо знаєте, якась заглушка від чогось. Залишаємо. Тут он Владик каже, що можна було за тридцятку продати, а йде за п'ять гривень, бля. Я із ложки, коротше, зробив черпак. Такий черпачок. Тюм-тюм. Черпачок. Радянська ложка. Так, що у нас по клеймам? Алюмінієвий А Л С завод. З такими ось іерогліфами. Ціна один С п'ятнадцять копійок. Ох, як сонечко гарно світить. Ну, в нас ще час є, але небагато залишилось. Ну, ходим, ходим. І в мене ось тут, дивіться, говнорадяночок, перша монета, йоу-йоу, в цьому смітнику. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, одна копійка. Трошки кривенька, погнута і трошки полизана. Тут, коротше, школу прогулювали всі, і я в тому числі, коли маленький був.
Ну що?
І отаку штучку знайшли. А знаєте від чого це? Від циркуля радянського. Ось сюди стержень вставлявся і малювали такі кружечки.
Угу, угу.
Так, поїхали. Кульку підняв. Ось така кулька, дивіться. Якась така, блін, в неї сміщений якийсь центр, вообще жесть. А ну, знавці, напишіть, від чого ця куля. Така дебела, важка і трішки нерівна.
Ну це кінець дев'ятнадцятого.
Та ні?
Це, це, це стара пуля.
Може щось старе буть. Пожалуй, заберу її.
Камрад копається. А в мене тут ось радіозапчастина, блін, алюмінієва. Такий сигнал класний дала. Ну все щось таке від чогось.
Гвоздик може такий.
А ну.
Гвоздик такий ось.
Гвоздь це, блін, оббивали двері, поняв?
Угу, да.
Отакими гвоздями оббивали двері. Сонечко ще світить, а в мене ось куля якась непонятна, незрозуміла, може це якась запчастина. Ну дуже схожа на кулю, але трошки така вона деформована, але правильна деформація. Знаєте, напишіть кулі всіх розцвіток і мастей. Така дебела, здорова. Пишіть від чого. Ви подивіться, що знайшов цей камрад в цій ямі. Йо-майо. Опаньки. Офігеть. Це сто.
Радянщина, да?
Та яка радянщина? Це від браслету від якогось. Ну, це схоже на те, що це срібло. Бо воно що по вазі, блін, я не бачу, корозії ніде нема.
Ну да, да. Угу.
Ну що, красотун, красотун. Йоу! Є!
Хе-хе, яху.
Так, ось якийсь алюмінієвий шматок якоїсь дзиги. Ось такий. Гарно, звісно, било, але облом. Так, темніє вже, сильніше темніє. Ось знайшов пряжечку ось таку. Військова пряга. Радянщина або Друга світова, напишіть, якщо знаєте, з такими зубцями. Темніє, темніє. п'ятдесят копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Бачите, який тризуб, який насквозь пробиває оте болотяне зло. Яка патіна, огонь просто. Так. Капот від машинки. Було дуже красиво. Це, мабуть, був москвич. Трн-трн-трн-трн-трн. А це що у нас? Ніс від снаряду. Це кусок міді, походу. Ще такий дебелий, блін. Нормальний такий кусочок міді, блін. Супер просто. А ну, щас я ним. Да. Може і латунь, в принципі, но дуже схоже. Не знаю. Мідь. Навірно, це мідь. Або латунь, хрен його знає. Знаєте, напишіть.
Добре.
Це лікарство якесь. Це цей, наверное, скіпідар, жопу намазав і побіг.
Угу.
А ну, откручуй. Давай подивимося, що там всередині. <laughs> Та пігулки, наверное, якісь були.
Непонятно, що.
А ну трухани ним.
Випало щось?
А ну що там? Есть там щось?
Та ні, вона походу пуста. Нальот якийсь, а так, в принципі, то есть, ну ніфіга нема. Нема золотов брильянтов. Тут у камрада страшна знахідка, блін.
Так, компактная пудра. Цена пятьдесят. Компактная пудра написано.
Компактная пудра.
<laughs> пятьдесят пять копеек.
Щечки припудрил и пошел. Цена пятьдесят пять коп. Надо Путіну в Москву отправить.
Да.
Хай пудре сраку свою.
<laughs>
Гільзи попадаються чвакані ось такі від автомату П П Ш сорок перший сорок третій роки. Не думав, що вони тут є, не думав, щас чухнем трішки, тому що в землі. Так, давайте подивимось. Ой-ой-ой-ой-ой. Звідки воно тут? тисяча дев'ятсот тридцять другий рік, рік. Да, тридцять другий. Щитовичок ось такий. Так, а з цієї сторони. Капець, блін, я в шокі. Да, говнорадяник ранній. Офігеть. Как-то так. Прямо під дев'ятиэтажками. Отже, це був той момент, коли ти копав прямо у себе під вікнами. Де колись були городи. Ходили десь ми, мабуть, часика півтора-два, да?
Да, це ж так.
Ну, мало ходили. Якщо тут довше походить із великою катухою, то я думаю, ще щось буде. Отже, слава Україні, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.